Олександрійців запрошують на свято східного танцю. Рік в місті працює школа «Ажар», яку заснувала Оксана Радомська. Чому така назва та кого навчають, розповіла тренерка.
Наш колектив називається «Школа східного танцю «Ажар». Ажар в перекладі означає квітка. От, тому в мене всі квіточки, приходять ще деякі нерозкриті бутончики, і моя задача їх розкрити, розкрити їхню жіночність, може звільнити від якихось сором'язливості, від якихось невпевненостей в собі. Тому потихеньку, потихеньку з кожного підхід індивідуальний. Ще хочу наголосити, що з самого початку моя школа була створена для діток, які мають відхилення у здоров'ї і якісь мають вроджені аномалії, тому що я сама володарка аномалії, <laughs> тому вирішила, що і такі дітки мають право і танцювати, і бути на сцені. Вони так у нас називаються кристали.
В колективі немає вікових обмежень, головне – бажання танцювати. Сама Оксана зі східними танцями вже 9 років, навчалася у Світлани Богданович.
Я відчула в собі сили, і що я можу робити щось схоже, як вона. Вона дуже багато нас навчала, дуже та інформація, яка нам потрібна була для кожного. Ми як губки ми впитували саме потрібну інформацію, як правильно танцювати, як це повинно бути, які це повинні костюми, і все і так далі, і так далі, і так далі. Тому я вирішила створити свій колектив, вона мене в цьому підтримала. От, і вже рік ми маємо репетиції тут, в ПК «Світлопільський».
Вікторія також спочатку навчалася у Світлани, зараз вже в «Ажарі».
Я займаюся вже 6 років. Сюди я перейшла як 3 місяці тому, тому що керівник поїхав за кордон. І мені тут подобається. Керівник дуже добрий. Мені подобається тут.
Мрія про східний танок для Ярослави стала реальністю лише 3 місяці тому.
Я насправді хотіла займатися танцями дуже давно, але через війну мусила відкласти це майже на рік. І коли в нас закрилася стара школа танців, відкрилася нова, і там Оксана була учасником старої школи. Тому я побачила об'яву і зразу прибігла сюди на перший урок. І перший урок був такий стрибками, тобто він був з перших там занять до останніх. Оксана показала просто все. Я така вау, <laughs> я почала ходити сюди майже кожного тижня, але трошки важко суміщати, бо в мене робота, але наша викладач, вона входить в становище і вона абсолютно підтримує завжди.
Тому мені дуже подобається, але я тільки почала займатися, але це така мрія, тому я тримаю до останнього. Буде ось концерт 20 числа, на який, думаю, ви всі прийдете. І там я буду танцювати з дівчатками сольний танець, не дивлячись на те, що я прийшла тільки недавно, вони так мене дуже сильно підтримали, я прям не очікувала, якщо чесно. І ми будемо танцювати всі разом сольний, і я буду співати пісню, тому що я по професії хормейстер, тобто займалася вокалом, і Оксана мені дає таку можливість, якщо я ще не досить професійно танцюю, то я можу трошки по-іншому себе виразити. Тому я дуже чекаю цього концерту.
В своєму напруженому творчому графіку знаходить час і керівниця мелодії Людмила Кузьменко.
Енергія, накопичення енергії. І зміна діяльності є відпочинком. Моя робота більш домрістка сидіти, писати партитури, а тут я трошечки набираюся енергії, двигаюсь. Кажуть, що є два антибіотика – спів і танці. Це природні антибіотики, треба ходити.
Дівчата вже приготувалися до звітнього концерту у ритмі серця. Чекають на глядача 20 серпня о 12 в районному будинку культури. Вхід за донат на підтримку Збройних сил України.